Скандал з колишнім головним архітектором Львова Юліаном Чаплінським. У мережі Фейсбук користувач Іван Некіруй виклав фото, на якому авто Юліана Чаплінського припарковане з порушеннями.
Колишній головний архітектор порушив відразу кілька пунктів правил дорожнього руху: стоянка на виїзді з прилеглої території, стоянка на тротуарі, стоянка на велосипедній смузі, стоянка на пішохідному переході і ближче десяти метрів до нього.
Ми намагались зв'язатись телефоном з Юліаном Чаплінським для пояснення ситуації, але впродовж дня він на дзвінки не відповідає. Натомість під постом у Фейсбук залишив такий коментар.
Дуже тішуся, що створив вам інфопривід. Моя стоянка там тривала рівно кілька хвилин, щоб висадити пасажирів. Мусив стати саме в тому місці, щоб пропустити всіх учасників руху. Ніхто не постраждав. В пропозиції обговорити, що відбувається, дописувач відмовив. Бажання зробити феноменальний пост в Фейсбуці перемогло. Гарного вечора!
Проте автор публікації навів протилежні аргументи на доводи Чаплінського та навіть написав, що зробив зауваження і запитав, чи не соромно урбаністу.
Навіщо обманюєте? Ми з дитиною зайшли в близенько, скупилися, прочекали чергу і вийшли. Ви як були запарковані, так і стояли. А коли я особисто вас спитав, чи вам не соромно так паркуватись, відповіли «ні». Перше, яке висадили пасажирів і поїхали. Друге, там взагалі можна зупинятись? Третє, скільки пунктів правил дорожнього руху порушили? Четверте, готові заплатити штраф?
У патрульній поліції повідомили, що звернення про порушення П Д Р до них не надходили, але справу взяли в опрацювання.
Про згаданий випадок нам стало відомо під час моніторингу соціальних мереж. Звернення на лінію сто два не надходили. Правопорушення буде опрацьовано згідно чинного законодавства.
Нагадаю, з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік Юліан Чаплінський очолював посаду головного архітектора Львова. Саме на той період припадає будівельний бум у місті. Тож з його іменем пов'язані скандали з масштабною та хаотичною забудовою, а також із численними порушеннями генерального плану, зонування, законодавства та будівельних норм з боку як забудовників, так і Львівської міської ради. Також відомо, що Чаплінський активно займався будівельним бізнесом у Росії. Він був одним із засновників компанії «Авеста Юг», яка займалась торгівлею транспортних засобів та будівництвом. Крім того, неодноразово канал ен те а наводив приклади неправомірних дій чиновника, а також це робили і гості проєктів телеканалу.
В проєкті була і школи, була, була школа, був садок.
З часом з цього плану зник, зникла і школа, і зник садок. До кого звертатися? Я особисто піднімала це питання перед паном Чаплінським. Він робив круглі очі і казав, що він цього не розумів. Розумієте? Але при тому всьому є рішення суду, київське рішення суду, яке Львівська міська рада не оскаржила, навіть не була на слуханнях цих не, на, на тому суді, про те, що забудовник сам собі забув оцю от, обов'язок збудувати садок і школу.
Добре, але забудовника кожного з них повинна контролювати міська рада.
Ну, звісно, звісно, це ж проблема.
Як не як.
Я вам скажу, що всі землі Міністерства оборони, зокрема з подачі вас, в місті Львові активно забудовуються.
Керували.
Тобто там, де є інтерес реалізувати бізнес-проекти, так подивіться на вулицю Шевченка, та ви що?
Та ви що?
Ви що, перший раз е, у Львові чи як?
З моєї подачі?
Зокрема, з вашої подачі, так, з такої, з видачі, з видачі дозвільних документів на забудову цих територій.
З якої моєї подачі? Послухайте, військове міністерство звертається.
Але давайте я вас не перебивав, шановний.
Військове міністерство звертається, бо то, що вони бійцям АТО хочуть будувати будинки.
Давайте так, я вас не перебивав, я вас не перебивав.
Також додамо, що у дві тисячі вісімнадцятому році Чаплінський виступав за активну розбудову велоінфраструктури та мережу громадського транспорту у Львові, щоб мешканці відмовлялись від приватного транспорту та пересідали на велосипеди. Зараз Юліан Чаплінський займається розвитком блогу на Ютубі та є головним виконавчим директором компанії А В Р Development, основним видом діяльності якої є сфера архітектури. Олег Янко, телеканал ен те а.